Над вами на 350 іде. 150 метрів, 120.
Уже 1200. На 130, 120 візьме. 400. Є.
Ми займаємося тренуванням військовослужбовців і навчанням цивільних на інтерактивних дополігонних тренажерах. На таких тренажерах, як «Ігла» і РПГ-7. В іншому класі відбувається навчання з мобільного ППО.
160, 160, 900 метрів. 160, 800 метрів.
320 зближення над вами, над вами.
Цікаві навчання, які дозволяють нам зрозуміти, яким чином пристрілюватися, яким чином орієнтуватись на рухому ціль, не коригувати швидкість вітру і яким чином взагалі пристрілюватися, куди цілитися.
Всі цілі уражено.